Вправа шістсот тридцять шість. Швидкість автомобіля сімдесят кілометрів за годину, а мотоцикла п'ятдесят кілометрів за годину. Шлях від села до міста мотоцикл долає на дві години довше, ніж автомобіль. Знайдіть відстань від села до міста. Ну що ж, давайте коротку умову запишемо у вигляді таблиці. Отже, вид транспорту у нас автомобіль, у нього швидкість записуємо сімдесят кілометрів за годину в таблицю. Ну, а у мотоцикла п'ятдесят кілометрів за годину. Є? Е, час руху. Ну, сказано, що мотоцикл долає на дві години довше, ніж автомобіль. То якщо автомобіль долає за х годин відстань, то мотоцикл буде х плюс дві години. Є? Ну, яку відстань подолає тоді автомобіль? Треба швидкість помножити на час. Тобто відстань записуємо сімдесят ікс буде. Ну, а мотоцикл долає відстань швидкість помножити на час. Це буде п'ятдесят, що множиться на х плюс два. Є? Все це буде в кілометрах. За умовою сказано, що ці відстані у нас рівні. Ну що ж, скільки проїде автомобіль, стільки проїде авто-, мотоцикл. То ми показуємо тоді, давайте ось так, що оці відстані рівні між собою. Ну що ж, записуємо тоді, складаємо рівняння і знайдемо тоді з цього рівняння, чому дорівнює х. Це в нас буде час в годинах, який подолає відстань від села до місця, до міста автомобіль. Отже, записуємо перша дія, яке в нас буде рівняння, що сімдесят ікс, це відстань, що подолав автомобіль, має дорівнювати п'ятдесят, а в дужках буде х плюс два. Розкриваємо дужки справа, то вийде сімдесят ікс дорівнює п'ятдесят, що множиться на х, це буде п'ятдесят ікс, плюс, а п'ятдесят, що множиться на два, це буде сто. Є? Ну що ж, п'ятдесят ікс тоді переносимо ліворуч, то вийде сімдесят ікс. Було п'ятдесят ікс, стане мінус п'ятдесят ікс. Плюс сто дорівнює сто. Є? Ну що ж, сімдесят ікс мінус п'ятдесят ікс це буде двадцять ікс. Записуємо, дорівнює сто. Звичайно, що і підбором видно, що х дорівнює п'ять. Запишемо все-таки, що х тоді дорівнює. Потрібно сто добуток поділити на відомий множник на двадцять. Х тоді дорівнює сто, що ділиться на двадцять, це буде п'ять. Є? У дужках пишемо чого? Годин. Це в нас буде час руху автомобіля.
Є? Ну що ж, відстань тоді, яку подолає автомобіль, це сімдесят ікс. Записуємо у другій дії. сімдесят, що множиться на п'ять. Це дорівнює сім на п'ять – тридцять п'ять, і один нуль – це триста п'ятдесят. Години у нас скорочуються, це кілометри за годину множиться на години. Залишаються, в дужках пишемо чого? Кілометрів. Це у нас буде відстань від села до міста. Є? Записуємо відповідь. Отже, знайдіть відстань від села до міста, записуємо триста п'ятдесят кілометрів. Є?